Рада вас вітати у циклі телепередач «Дніпровська панорама». Сьогодні я познайомлю вас з рубрикою «Крок до істини». Наш сьогоднішній гість – людина наукового світу, але вражає, з яким натхненням він творить свою справу. На перше місце у своїх розрахунках він ставить не формули, а бажання створити щось дійсно корисне людству. У свою чергу я теж не можу ставити на перше місце лише наукові досягнення нашого гостя, адже він людина багатогранна. Знайомтеся, начальник науково-дослідної частини Національного гірничого університету Олег Хоменко. Вітаю! Олеже, у період підготовки до нашої передачі я помітила, що там, де знаходитесь ви, завжди невимушена атмосфера. Скажіть, серйозності вашої справи це не заважає?
Тільки допомагає. У мене таке враження, що от всі помилки в світі робляться з таким постним, серйозним і дуже практичним обличчям. І я стараюсь цього не робити і, здається мені, не роблю помилок. Якось так.
Ви випускник гірничого університету. У цьому вузі ви пройшли багато етапів. Захист дисертації, зрештою призначення начальником науково-дослідної частини. Який період він вам найбільше запам'ятався, значить щось особливе для вас?
Саме вражаюче і саме, мабуть, найярче – це те, коли я вступив до університету. Мені здавалося, що я вступив в щось неможливе і досяг такої вершини, якої, мабуть, це якесь чудо. А далі якось ці всі досягнення, дисертації, звання, посади, якось пішло, як кажуть, по маслу, і майже такого враження, як в перші хвилини, я вже, мабуть, не відчував.
Ну, а зізнайтеся, як начальник ви завжди знаходите спільну мову зі своїми колегами?
Завжди, хоча інколи й не з першого разу, а іноді й не з третього, ну знаходжу.
Знаєте, ми всі по-особливому якось ставимось до своєї професії. Які сторони життя вашої професії вам найбільш приємні? Чому ви обрали цей шлях?
Якийсь такий склад ума аналітичний, мабуть, життя так складалося, що приходилось багато в чому розбиратися. І коли у нас навіть був такий предмет «Основи наукових досліджень», я зрозумів, що все в цьому предметі якось зроблено під мене, що ця наука – це, це моє внутрішнє відтворення, і мені дуже просто було і зрозуміло.
А як вам працюється з людьми, якими поруч? Ви тільки е, колеги чи, можливо, й друзі?
Так сталося, що більшість моїх колег – це мої друзі. І думаючи над цим, хто більш колеги чи друзі, вони спочатку ставали гарними моїми товаришами, потім більш входили навіть в круг моєї сім'ї, а потім уже ставали колегами, якось все навпаки.
А скажіть, будь ласка, як розпочинається ваш робочий день і як проходить? Які особливості?
Розпочинається дуже цікаво, з таким настроєм. Ми з моїм колегою, моїм заступником Сергієм Шевченко, якось прагнемо підняти настрій друг другу. Хочемо щось таке відтворити з минулого дня, з неділі, що було веселого з початку робочого дня. І воно входить в русло, і навіть не помічаєш, коли добігає робочий день кінця.
Олеже, зараз ми маємо нагоду послухати думку і ваших колег. Давайте подивимось сюжет.
Давайте.
Олега Хоменко я знаю с момента нашего совмест, э, совместного поступления в аспирантуру. Мы в один год подавали документы, и я еще обратил внимание, что такой высокого роста, такой гренадерского роста молодой человек э, тоже вместе со мной подает документы. Мы пообщались, разговорились, нашли много таких общих и интересных каких-то тем, но они были связаны с подачей документации. Там. Ну и наше с ним общение, оно было, может быть, таким точечным, время от времени происходило, но мы поддерживали друг с другом, общались, здоровались обязательно при встречах, э, так сказать, как-то, как-то какое-то, какая-то симпатия между нами была. Ну и в результате я интересовался по окончании аспирантуры, после защиты интересовался тем, как можно искать гранты, какие-либо конкурсы, как можно э, стипендии, может быть, какие-то выиграть в, в научном таком плане. И этот интерес привел меня к какому-то такому, на новый этап, что ли, общения с Олегом Евгеньевичем, когда он уже стал начальником научной части, он предложил мне работу, связанную именно с этим направлением. Ну, был какой-то пробный период, месяц или два, и когда я показал, что действительно что-то могу делать, и эти результаты подошли Олегу Евгеньевичу, Олегу, проректору нашему Александру Степановичу Беште, проректору по научной работе. Ну вот, наверное, с этих времен, года два, как уже мы работаем вместе, и какие-то результаты у нас уже есть совместные. Нас, за них можно ругать, а можно хвалить. Это уже на суд тех, кто, кто нас может оценивать.
В принципе, Олег Евгеньевич, он стал немножечко позже, а в душе он, в сердце, он всегда будет Олегом. Когда Олег поступил, или мы, сказать, встретились с ним на студенческой скамье, потому что возраст у нас практически вписывается в одну пятилетку, Олег учился на два года меньше. Получилось так, что и Олег раньше защитил кандидатскую диссертацию, и раньше получил аспирантский блок. Получается, что волей судьбы мы стали соседями. Вот. Он живет на этаж выше. Он может среди ночи, думаю, ну что он среди ночи по квартире ходит. А потом спрашиваю в такой ситуации, говорю: Олег, чем ты ночью занимаешься там? Говорит, ты, Вован, не поверишь. Говорит, вот пришла вот ночью идея, спрыгнул это и побежал к компьютеру. Ну о чем же человек может думать ночью? Олегу еще самого-самого лучшего. Пускай у него сбудутся самые заветные мечты, чтобы он создал себе таких же подобненьких маленьких хоменочек. <laughs> И удачи ему во всем.
Олег, бачите, ваш друг сказав, що ви працюєте вночі, видав вашу таємницю. Про що думають науковці у час, коли потрібно відпочивати?
Якось на роботі, виконуючи обов'язки, розум якось заангажирований, трошки дещо затуманений. А коли в домашній невимушеній атмосфері, рядом улюблена дружина, все це якось затишок домашній. І людина розслабляється, і приходять в голову такі ідеї, які неможливо просто тут же їх почати реалізовувати, інакше вони навічно будуть загублені.
Ну а давайте подум... поговоримо про ваші наукові дослідження. Воно пов'язано з роботою на шахті, і ви часто спускаєтесь до неї. Про що думаєте, коли бачите, у яких умовах працюють наші шахтарі?
До шахти приходиться спускатися майже півроку. Умови досить жорсткі у наших шахтарів, особливо вуглярів. І моя дисертація, і дисертація моїх учнів, і майже готова докторська дисертація пов'язана з покращенням умов праці. Ми навіть йшли на такі умови передачі досліджень безкоштовно, але і ці дослідження дуже і вкрай тяжко впроваджуються на шахтах. Хотілося б, щоб все, що ми розробили і те, що ми пропонуємо, було прийнято нашими виробничниками як необхідне і як повсякденне правило для покращення їх життя.
А на вашу думку, наука – це крок до істини, чи ви якось по-особливому розумієте цю галузь?
Мабуть, так, це крок до істини, тому що якось це внутрішнє вираження того, до чого прагне людина, особливо дослідник, науковець, тим паче молодий, таких краєвидів, до яких прагнуть і тягнуться молоді науковці, дуже багато.
Олеже, окрім основної посади, ви ще й голова міської ради молодих вчених. Скажіть, про що зараз думає молодь? Що турбує? Можливо, створення якоїсь нової моделі мобільного телефону?
Мабуть, так. Просту молодь, мабуть, і турбує інтернет, мобільні телефони, але наукову молодь, молодих вчених Дніпропетровська, еліту молодіжну вузів турбують такі теми, що аж дух спирає. Це і те, як боротися з бурульками на тролеях трамваїв, і те, як зробити, щоб пробок Дніпропетровський не було, і куди дівати золу, яка з Дніпропетровської ТЕЦ сипеться нам на голови, і багато інших проблем, які даже і райради, і обласні, і міські не в змозі навіть осягнути.
І що вдається реалізовувати ці думки?
Ну, були такі ідеї, наприклад, створення підземного паркінгу на площі Леніна в центрі, однак таких коштів в міськраді не знайшли. Мріємо, що це буде на подальші наші плани. Також мріємо станцію метрополітену, історичний музей обробити найкращим декоративним камнем джаспілітом і багато іншого.
Ну, це було б непогано, якщо все це реалізувати. Олег, скажіть ще, будь ласка, я знаю, що ви свої думки реалізовуєте ще у вигляді публікацій у періодичній пресі. Журналістика – це ваше захоплення?
Так, це не, це нереалізоване захоплення моєї матері. Вона все життя мріяла стати журналістом, але була вимушена стати фармацевтом і добилась значних результатів. Однак все це перейшло від неї до мене, до моєї сестри. І сестра також займається журналістикою. І у мене це одне з останніх захоплень, яке я активно розвиваю сьогоднішнім днем.
Яку публікацію останню написали?
Ну, мені сподобалась публікація до ювілейного випуску нашого університетського журналу «Вісник». Там я якось хотілося розкрити все, що я думаю про «Вісник», про його журналістів, про публікації, про, про, про все, чим вони зігрівають наш університет.
Олеже, а давайте зараз подивимось історію написання вашої першої публікації і взагалі, як розвивалися ваші творчі думки. Будь ласка.
Якось на східцях під'їзду мене зустріла баба Яна. Вона запитала: «А чим ти займаєшся в отій своїй аспірантурі?» «Працюю над дисертацією», – гордовито відповів я. «А про що твоя дисертація?» – наполягала сусідка. І хвилин з двадцять я розповідав про те, як розробляють рудні родовища, як в надрах утворюються велетенські порожнини і як ці пустоти впливають на роботу всієї шахти. Закінчивши, я з піднесенням запитав: «Ну що, зрозуміло?» «Чому ж не зрозуміло? Ти займаєшся пустотою», – вдумливо відповіла бабуся.
Десять років тому до прес-центру Національного гірничого університету прийшов високий, стрункий, молодий, такого козацького справжнього роду юнак. І ми познайомилися, його звали Олег Хоменко, аспірант Національного гірничого університету. На той час готувався випуск газети «Вісник» до сторіччя університету. І у нас треба було висвітлити тему, як навчаються, як навчаються аспіранти. Ми запропонували юнакові написати, ну, якраз це була його тема. І наступного дня, що нас дуже вразило, на столі головного редактора вже лежав допис. Але чому нас дуже вразило? Тому що це було зроблено оперативно, мобільно, але і здивував сам допис. Це не, не стаття, не інформація, це була така жанр, я не можу зараз визначити, якась така журналістська міні-новела. Ось так почалася наша творча дружба.
Он себя зарекомендовал как исследователь еще со студенческой скамьи. В аспирантуре он как бы обратил себя всех внимание нестандартной постановкой диссертации. Второе, у нас как бы подземная разработка месторождений, основная была пластовая разработка. Он предложил как бы рудные направления. У нас, хотя оно и присутствовало, но как бы это была как бы новая идея с Кривого Рога. Потом мы начали дальше развивать наше как бы научное направление Запорожский железнорудный комбинат.
После защиты диссертации как бы была совместная работа, совместные научные идеи. И одна из идей, которая висела в воздухе, это для людей, ну, как бы интернет — это то направление, которое очень быстро развивается, но тем не менее на Украине не было сайтов специализированных для руды, для промышленников были, но как бы даже по сравнению с Россией они были немножко другого уровня. Олег начал расширять, он очень много времени тратил и сейчас тратит на сайт именно на художественное оформление. Вот чтобы человеку, который заходит на сайт, было на Рудане, ну, как бы он достаточно быстро должен все найти о науке, информацию о, скажем так, о промышленных предприятиях, информацию об, скажем, людях, которые занимаются в данной отрасли.
Ми дякуємо Олегу Євгеновичу за те, що він розкрився на сторінках нашої газети з іншого боку, за його креативність, творчість, за його підказки, технічні, тому що ми журналісти, ми гуманітарії і потребуємо деяких порад. І бажаємо, звичайно, Олегу Євгеновичу всього найкращого в житті, щоб збулися всі.
Олег, науково-виробничий портал «Рудана», про який ми почули в сюжеті, це також спосіб вашого творчого самовираження?
Да, якось я зрозумів, що не всі зв'язки, що є в нашої групи, не всі знання, не всі матеріали наукові, вони потрапляють до рук студентів, до зацікавлених особ, особливо до виробничників. І мені одного дня здалося, що це взагалі все може пропасти. І було прийнято рішення колегами створити сайт і туди все це викладувати і допомагати всім, починаючи зі школярів, студентів, аспірантів, доцентів і навіть маститих професорів методично і так, таке інше.
Ну, у сюжеті ми почули, що ви багато часу витрачаєте на художнє оформлення сайту. А про що це йшла мова?
Ну, одна, одна з перших моїх професій – це художник-оформитель, і мені не вдалося вступити до училища художнього, також не вдалося вступити до педагогічного інституту на художній факультет. І це якесь таке нереалізоване моє іще одне хобі.
Знаєте, скільки особистостей в одній? Скажіть, а як ви проводите час поза роботою? Людина ви активна.
Таких, якось сказати, інтересів дуже багато. І вони переходять одне з іншого, коли, наприклад, постигаєш істину в тому чи іншому ділі, справі. Відійшла на задній план уже майже рибалка, перейшла у підводну охоту, з'явилася машина, яку потрібно ремонтувати. Також, як, мабуть, у всіх дача, яка потребує уваги, дерева, все це притягує до себе, особливо на вихідних, особливо, особливо влітку. А так, із тих, із тих таких більш цікавих, які відійшли на задній план, це обробка камня, натуральної шкіри. Це смішно кажучи, але було і швачество. Хотілося собі чогось такого неперевершеного, наприклад, здоровенної такої цвітної, цікавої шкіряної спортивної сумки, я її собі зробив і таке інше.
Цікава особистість. Знаєте, а ще вражає, з якою любов'ю ви ставитесь до своєї малої батьківщини Дніпропетровська. Колись у далекі минулі часи, коли ваша родина була змушена переїхати до Кривого Рогу, ви приклали усіх зусиль, щоб через роки повернутися у це місто. Чим керувались у такій наполегливості?
І Кривий Ріг, і Дніпропетровськ – це міста-мільйонники, майже однакові. Однак Кривий Ріг – це робочий велетенський город, в якому місто, в якому неможливо розкритися всебічно, всестороннє. Там розкрились деякі сторони, і я це чуяв генетично, і в мене була підсказка родинна, що весь рід з Дніпропетровська, і мені, мабуть, і не треба було проводити дослідження щодо мого місця, моєї належності, мого життєвого якогось змісту. То я знав, що Дніпропетровськ – це той щабель, де я повинен був посісти.
А у вашому роді були науковці?
Така жизнь складна, що, мабуть, науковці були більш в душі. От мати вони, вона постійно займалась науковою роботою в контрольно-аналітичній лабораторії, хоча була фармацевтом, провізором, могла просто працювати в аптеці. Однак наука її притягувала дуже сильно. І оцей аналіз, він, мабуть, перейшов до мене, і я його використовую. І вона каже, що це, не, точніше сказати, вона не вірить, що це її гени, що це щось моє особисте. Ми з нею по цьому, з цього приводу дуже багато розмовляємо.
Ну, я знаю, хто нам розповість, як ви розвивались. Нехай наш наступний сюжет стане для вас приємною несподіванкою. Подивимось.
В школе он был хулиганом, и м, учителя постоянно вызывали маму в школу, да. Э, Он не слушался где-то, бегал на перемене, отрывал пуговицы, как все мальчишки. То есть он не был таким примерным, э, скромным учеником. Если где-то подрались, там три человека, он тоже там был. Э, Если кому-то оторвали рукав от пиджака школьного, у него тоже что-то оторвано. То есть он был вечно в- во всех событиях в центре. По большей части нас воспитывала мама одна. Вот. э, И она у нас очень строго воспитывала. Как он рассказывал, допустим, э, что он пошел в армию, то ему там было не страшно, потому что по сравнению с тем, что устраивала ему мама, какие наказания, и она ругала его, и все время он э, то в углу, то еще где-то, то на рыбалку он не пойдет, не разрешала. То есть э, он говорил, что мама как мама – это просто душевный человек, но мама как папа – это очень серьезный вопрос. <laughs> И поэтому он привык к строгости, что нужно с утра встать, что нужно прийти, там, убрать за собой, э, что если мама на работе, ей же ж приходилось э, работать эм, с восьми, по-моему, она там и до полдевятого, пока не закроют э, там аптеку, она в аптеке работала. То есть она э, работала на полторы ставки, чтобы нас обеспечить. И поэтому он как старший, он получал много заданий, что надо за Людой присмотреть, вот там накормить, ты там что-то разогреешь, приготовишь, э, там Люда уберет, и на нем была ответственность. И когда он уже подрос, она его просто приучила к тому, что он мужчина, должен отвечать за свои поступки, должен даже ей подсказывать.
Когда мы первый раз встретились с ним, он мне показался такой, <laughs> таким очень хорошим, добрым человеком. Первые впечатления у меня были, ну, это была любовь, наверное, с первого взгляда, как и у всех.
У Наташи с Олегом большая любовь, так сказать. Маленькая семья, но большая любовь. Э, Да, живут они дружно, насколько я знаю. Э, Вроде бы так. Э, Наташа очень мудрый характер, она ему уступает, да, э, потому что он является домой же в разных образах. Так что она его воспринимает э, в любых ипостасях, в каких он является.
Яка романтична історія. Олег, ну, говорять, що багато чого залежить від виховання людини. Вас виховували дійсно у непростих обставинах. І були періоди, коли ваша мама через велику зайнятість не могла приділяти великої уваги. Чим вам запам'ятались ті часи?
Дійсно, мати великої уваги не змогла, не могла приділити. Однак вона в душі закладала такі задатки любові до різних справ, що цього хватало на, на, на той час, коли навіть її не було поряд. Тобто вона бачи, бачила основу, задатки, вона знала, як їх розвити, як дитину зацікавити, як дитину увлікти, як дитину повести. І навіть коли от минулими виходними дружина була в гостях, ми з дружиною матері, і мати розказувала, як її батько виховував, як вона нас. Наталя просто цепеніла, вона не могла представити, що от таке відношення може бути у родині і така наполегливість у досягненні якогось результату, що вилилось, мабуть, у роботу і в наукові якісь досягнення.
А як ви зустріли свою дружину?
Банальна обстановка. Я студентів повіз на практику на шахту у місто Тернівка. І сталося так, що, ну це вже, мабуть, як і класика, мастер адміністративно-господарчого комплексу шахти попросив свою дочку, попросила свою доньку влаштувати в гуртожиток. Я влаштував так, що поселив майже до себе. Ну так і кохання з першого погляду.
А що ви найбільше цінуєте у родинному житті?
Мабуть, велику любов і велику довіру друг до друга, один до одного.
Олег, я вам бажаю, щоб кожен ваш день був сповнений добром і натхненням. Дякую за цікаву розмову. Будьте щасливі, адже коли ви будете щасливим, все навкруги заграє особливими барвами. Нашим глядачам я також бажаю щастя і здоров'я. Нагадую, що в наших гостях був начальник науково-дослідної частини Національного гірничого університету Олег Хоменко. На все добре!